Професія тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва виникла внаслідок розвитку сільського господарства та впровадження механізації у сільському господарстві. На початку двадцятого століття трактори стали поширюватися як засіб механізації сільськогосподарських робіт, замінюючи велику кількість людської праці та коней. Перші трактори були важкими та складними в обслуговуванні, але з часом вони стали більш надійними та ефективними. У двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття у багатьох країнах почалася інтенсивна механізація сільського господарства. Це призвело до зростання популярності професії тракториста-машиніста, оскільки збільшення виробництва продукції вимагало більш ефективних методів обробітку ґрунту та збирання врожаю. Спеціалізовані школи та курси з навчання, обслуговування та водінню тракторів стали поширюватися, щоб забезпечити господарство кваліфікованими працівниками. Тракторист-машиніст став ключовим фахівцем у виробництві сільськогосподарської продукції, відповідаючи за обробіток поля, вирощування культур, збирання врожаю та інші сільськогосподарські операції. З часом, з розвитком технологій, роль тракториста-машиніста зазнала змін. Сучасні сільськогосподарські машини оснащені комп'ютеризованими системами, джі пі ар ес-технологіями та автоматичним управлінням, що дозволяє здійснювати роботи більш точно та ефективно. Таким чином, професія тракториста-машиніста продовжує розвиватися, вимагаючи від фахівців постійного вдосконалення своїх навичок та адаптації до новітніх технологій. Саме наш комунальний заклад освіти Покровське вище професійне училище Дніпропетровської обласної ради відповідає вимогам сучасності та запрошує вас навчатися за професією тракториста-машиніста, слюсаря з ремонту сільськогосподарської техніки, водія автотранспортних засобів.